Друзі, всім привіт! З вами я, Андріан Брода. Ви просили, і я прийшов. 3 по 100, і я пішов. Коротше, це повернення напоїв. Вам сподобався Рубін Спарклін. Вам сподобались норі. Норі японські. Спарклін — це напій. З'єднали. Вийшов японський напій. Це fanta з якимось дивним виноградом. Я навіть не знаю, скільки тут мілілітрів. Це, розумієте, мене навіть цікавить. Я не міг ніяк знайти мілілітри. Ну, 500 мілілітрів 100%. Тут якась дивна відкривашка, вона якогось трикутної форми, бачите? Тут якісь стрілочки, надписи. Але я тут нічого не розумію. Коштувала така fanta 105 гривень. Дорого, але можна попробувати. Так. Запакували нормально. О. А пахне як. Я хотів взяти одну таку рожеву ніби фанту з персиком, але її забрали останню. Є фіолетова така fanta. Ну, коротше, така вона собі. А ця вона ще й жовтого кольору. <laughs> Музика. Дощик. Бачите, во, незвична відкривачка. Трикутна вона якась. По-по-по. Отже, вердикт. Ця fanta дуже, дуже смачна. Але вона дорога. Це мінус. Але можна раз в житті попробувати. Чого не можна? Незвичний дизайн, незвичний смак.
Кайф. Якщо вам сподобається така рубрика, то ми щось будемо ще закордонне брати. Японське, англійське, американське, може, китайське. Ну, он це точно японське, бо я знаю. Типу, і в магазині питався, і в перекладачі, і трошки чуть-чуть-чуть-чуть-чуть пару слів японською знаю, знаєте. Бо це не може бути китайські іерогліфи. Тому рекомендую жовту японську fanta. Всім, друзі, дякую за перегляд. Бережіть себе, не ігноруйте повітряну тривогу. Всім удачі, всім па-па!